Чоловікам віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років дозволили безперешкодно перетинати кордон. Уряд України оновив правила перетину держкордону під час дії режиму воєнного стану. Відповідну постанову ухвалили на засіданні Кабміну. Прем'єр-міністрка Юлія Свириденко звертає увагу, що це рішення стосується також громадян, які з різних причин опинилися за кордоном. Зробили це для того, щоб українці максимально зберігали зв'язки з батьківщиною, пояснила прем'єрка. Зміни запрацюють наступного дня після офіційного опублікування постанови. Підтримати миротворців у повітрі та розвідувальними даними. Про такі гарантії безпеки для України заявили Сполучені Штати Америки. За даними джерел Financial Times, саме таку пропозицію європейським співрозмовникам озвучили американські представники. Вашингтон ладен допомогти засобами розвідки, спостереження, командування і управління, а також засобами протиповітряної оборони, щоб забезпечити розгортання європейських сил в нашій державі. Джерела видання вказують, що може йтися про американські літаки, логістику та наземні радари, які будуть забезпечувати повітряний щит для України. Financial Times зазначає, що реалізація пропозиції США залежить від готовності європейських країн надіслати своїх військових. Наразі зробити це згодні десять держав. Пише часопис і про те, що гарантії безпеки Україні можуть містити демілітаризовану зону. Патрулювати її мають війська третьої країни, погодженої і Україною, і Росією. Сили цієї третьої країни могли би бути розгорнуті в глибині нашої території, як ще одна лінія захисту, щоправда, за щитом із українських військ. Закінчити війну в Україні до кінця цього року. Про такий свіжий дедлайн на засіданні американського уряду заговорив спецпредставник президента США Стів Віткофф. Сам Дональд Трамп знову розмірковував про економічні санкції проти Росії та про свої стосунки з Путіним і Зеленським. Власна кореспондентка Т С Н у Сполучених Штатах Ольга Кошеленко зібрала останні заяви американської адміністрації.
Рівно тиждень минув, відколи президент Сполучених Штатів приймав у Білому домі президента України Зеленського і європейських лідерів, після чого оголосив, нібито домовився влаштувати двосторонню зустріч Путін-Зеленський. Тиждень по тому про переговори ворогів віч-на-віч він вже не згадує, причому вину за це покладає на Путіна і Зеленського.
I want to see that deal end.
Я хочу, щоб ця угода була завершена.
It's very, very serious what I have in mind if I have to do it, but I want to see it end.
Я задумав дещо дуже серйозне, якщо доведеться це зробити, але я хочу бачити завершення. Думаю, в багатьох аспектах він готовий, але буває так, що він готовий, а Зеленський не готовий.
I think that in many ways he's there. Sometimes he'll be there and Zelensky won't be there.
Це виглядає приблизно так.
You know, it's like, who do we have today?
Хто сьогодні готовий, я маю звести їх одночасно.
I got to get them both at the same time.
Трамп, який нещодавно припускав, що Путін його обманює і встановлював дедлайни до запровадження санкцій, знов заговорив про прекрасні стосунки із Путіним. Свої відносини із Зеленським він тепер теж оцінює позитивно. Хоч раніше, мовляв, це було не так, бо Україна отримувала американську зброю безкоштовно, а тепер за неї платять європейці, пишається президент Сполучених Штатів.
У провину Зеленському Трамп знов поставив те, що він вступив у війну із країною, цитата, у п'ятнадцять разів більшою. Президент Сполучених Штатів водночас вкотре повторив про можливість економічних наслідків для Росії.
It will not be a world war, but it'll be an economic war.
Світової війни не буде, але буде економічна війна.
And an economic war is gonna be bad.
Економічна війна буде поганою, поганою для Росії, і я цього не хочу.
And it's gonna be bad for Russia, and I don't want that.
Але побачимо.
Now, I have to also see, because not everybody, you know, Zelensky's not exactly innocent either, okay?
Тому що Зеленський теж не безневинний. Для танго потрібні двоє.
Спецпредставник президента Стів Віткофф назвав кінець дві тисячі двадцять п'ятого року терміном завершення, зокрема, російської війни проти України.
Russia, Ukraine, Iran, Israel, Hamas, we're having meetings all this week on all three of those conflicts, and we hope to settle them before the end of this year.
Росія, Україна, Іран, Ізраїль, Хамас. Цього тижня тривають зустрічі по усіх трьох цих конфліктах, і ми сподіваємося врегулювати їх до кінця цього року.
Your team is nothing short of incredible.
Ваша команда не інакше як надзвичайна.
And there's only one thing I wish for, that that Nobel Committee finally gets its act together and realizes that you are the single finest candidate since the Nobel Peace, this Nobel.
І єдине, чого я хочу, щоб Нобелівський комітет нарешті зібрався і зрозумів, що ви найкращий кандидат на отримання цієї премії за весь час.
Про бажання Трампа отримати Нобелівську премію миру вже відкрито говорять в його присутності. Він навіть риторично припустив, що хтось може подумати, ніби таким чином намагаються підігріти його его. Але одразу виправився, мовляв, в таких питаннях его в нього немає. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
У Генеральному штабі спростували окупацію двох сіл на Дніпропетровщині, про що раніше повідомляли аналітики Діпстейту. За останньою інформацією, сили оборони зупинили просування росіян та контролюють село Запорізьке, а в районі іншого села Новогеоргіївка тривають бої. Також, повідомляє Генштаб, наші військові звільняють населені пункти на Донеччині, тиснуть на позиції ворога на схід від Добропілля. А за даними Інституту вивчення війни, українські війська витіснили окупантів із позиції в районі траси Добропілля-Краматорськ і на південь від Веселого. За останні дні нашим бійцям вдалося звільнити Новомихайлівку, Михайлівку, Зелений Гай та Володимирівку. Однак про якийсь великий контрнаступ не йдеться. Наразі важливо стабілізувати лінію бойового зіткнення, кажуть військові. З початку минулої доби на передовій зафіксовано понад сімдесят штурмів ворога. Окупанти активно працюють кабами. На позиції Зе Ес У за добу скинули майже сто тридцять важких бомб та використали майже п'ять тисяч дронів. Найгарячішим традиційно залишається Покровський напрямок. Гарячий на Лиманському відтинку, запеклі бої тривають на Новопавлівському та Краматорському напрямках. За час повномасштабної війни в Україні відкрили понад двісті тисяч справ за самовільне залишення частини і більше як п'ятдесят тисяч справ за дезертирство, а понад п'ятнадцятьом тисячам військовослужбовців, які самовільно залишили частину, повідомлено про підозру, кажуть в Офісі Генерального прокурора на запит «Української правди». Лише цього року за самоволку відкрито більше ніж сто Тисяч проваджень, тоді як у двадцять другому році зафіксовано лише сім тисяч випадків ес зе че. Нині, скориставшись спрощеним механізмом повернення на службу, який діє вже вісім місяців, до війська повернулися двадцять дев'ять тисяч людей. Цей механізм дає змогу військовикам поновити грошове, продовольче та інше забезпечення. Термін його дії спливає тридцятого серпня. Новий формат співпраці Україна-Бенілюкс презентували міністри закордонних справ України, Бельгії, Люксембургу та Нідерландів напередодні в Одесі. Співпраця України з кожною з цих держав відтепер вийде на принципово новий рівень, заявив міністр закордонних справ Андрій Сибіга на спільній прес-конференції. Країни Бенілюксу від перших днів повномасштабного російського вторгнення надають Україні постійну гуманітарну та військову підтримку, зокрема П П О, літаки, військову техніку. Міністри закордонних справ країн Бенілюксу заявили про намір своїх держав і надалі підтримувати Україну у війні за незалежність і наголосили, що відвідали Одесу, щоб продемонструвати солідарність. Заступниця міністра закордонних справ Королівства Нідерланди Хелен Бакер повідомила про те, що її країна виділить два мільйони євро на протезну клініку в Одесі. Бельгія надасть Україні літаки еф шістнадцять і готова взяти участь у миротворчій місії після припинення вогню, а Люксембург обіцяє допомогу в розмінуванні територій.
We see that the news are very tense about Ukraine in the last days and weeks.
Останні тижні ситуація навколо України була дуже жорсткою, і європейські країни стоять разом з президентом Зеленським, і це означає, підтримка з боку європейських країн не зменшиться.
I'm happy that some of the European countries were together with President Zelensky in the Oval Office.
Можете на нас розраховувати. Може, ми не найбільші за розміром, але надаємо підтримки стільки, скільки можемо.
But that doesn't mean that it has to reduce the support of the European Union to these four or five countries. Odessa is proof
Одеса – це свідоцтво того, що баланс на Чорному морі змінився.
in the Black Sea has shifted.
Українська сміливість, ефективність та самопожертва змінили баланс.
Ukrainian courage, Ukrainian efficiency, and Ukrainian sacrifice have forced Russia back.
Зараз порт експортує навіть більше, ніж раніше. Це не тільки економічний успіх, це успіх глобальної системи продуктової безпеки.
Uh, when a ceasefire last ceasefire will be signed, we are ready to take part in uh, international force with an international mandate.
Коли буде прийнято рішення про закінчення вогню, ми будемо готові прийняти участь у міжнародних силах. Якщо ми будемо мати міжнародний мандат, ми готові прийняти участь у миротворчих силах, коли це буде нагально.
That's something which is also important. Uh, I will at that time discuss.
Німеччина, Польща, Чехія, Сполучені Штати Америки та Канада – це країни, до яких першими застосують норми про множинне громадянство. Про це заявив Володимир Зеленський під час зустрічі із представниками Світового конгресу українців. Як пояснив президент, множинне громадянство передусім діятиме для країн, куди більшість українців поїхали з початком повномасштабного вторгнення. А закон про множинне громадянство ухвалений цьогоріч в липні. За ним іноземці можуть отримати український паспорт, не відмовляючись від свого громадянства. А винятками є громадяни Росії, держав, які не визнають територіальну цілісність України, та держав, які голосували проти резолюції Генасамблеї О О Н щодо окупації Криму та інших регіонів України. Українці тепер мають офіційне право отримувати іноземне громадянство, не втрачаючи свого. Це крок задля єдності українців у світі, наголосив глава держави.
Майже сто тисяч батьків-першачків звернулися по допомогу від держави лише за тиждень. Про це повідомляє Мінсоцполітики, сім'ї та єдності. Напередодні запрацювала нова ініціатива уряду – п'ять тисяч гривень на збори першокласників. Допомогу від держави батьки або ж опікуни дітей, які цьогоріч йдуть до школи вперше, зможуть витратити на шкільне приладдя, на одяг, на взуття у визначених магазинах. Із отриманих дев'яноста двох тисяч заяв, звітують урядники, не погодили лише півтори, відмовляють тим, хто проживає за кордоном або ж на тимчасово окупованих територіях. Також гроші нараховують тільки тим сім'ям, чия дитина навчатиметься офлайн, тобто ходитиме до школи. Процедура наступна. Заявку до п'ятнадцятого листопада можна подати в пенсійний фонд або оформити в Дії. Коли її погодять, п'ять тисяч гривень зарахують на віртуальну картку. Кошти можна буде витратити впродовж півроку, а те, що залишиться, автоматично повернеться до держбюджету, пояснює профільний міністр.
Обов'язково для батьків необхідно перевірити, чи є їх дитина зареєстрована в цій системі, чи вона зарахована до першого класу, і не переживати. В разі, якщо вона себе не бачить, це не проблема, звернутися до школи, внесуть в базу, далі вони отримують пуш-повідомлення в Дії і після цього зможуть подати всі документи, необхідні для такої виплати.